Шалом, це Славко. Клемен Молін готує на завтра великий матеріал за російський наступ, контрнаступ, цей генеральний наступ протягом з осені 23-го року по нинішній час. А ми зараз поговоримо за наступ наш український літній. Правильно, він динаміка, як він каже, що зараз на Південному фронті 7,5 бригад активних першої лінії маневрових проти 18, що були тоді на початок наступу. Так само, як на Покровському, Курахівському напрямку, що ми розглядали, було 6 бригад, а стало 13,5. І чого все це ми досягли або не досягли. От, власне, ви знаєте, оце Оріхів, а сюди далі Токмак, ось наша карта. Токмак, Оріхів, правильно? І десь тут от на фронті 30 кілометрів ми мали прорвати фронт, щоб просунутися за 7 днів дійти до Токмаку. Я прочитав за задум цієї операції, свіженька інформація. Це просто, я скажу, що слов нет, як отаке можна планувати після Першої світової війни. Вони що, в академіях не навчалися? Кажуть, 12 механізованих бригад мали прорватися на фронті 30 кілометрів, ну, навколо Роботиного, ви розумієте, отут от Мала Токмачка, Новопокровка, Вербове, ну ви всі пам'ятаєте, ми з вами це не раз оглядали. І за 7 днів домчати до Токмаку, значить, і далі сподіватися руху на Мелітополь. Правильно? І для чого це? Щоби 6 полків оборони, вони вірили, що противник не перекине свої бригади, що противник не зможе зосередитися, що ці от 6, пам'ятаєте, з чотирьохзначними назвами другорядних полків, що вони їх зметуть. Правильно, доти, власне, оці плани, зайвий раз я вам їх нагадаю. І, власне, поставимо краще оцю таблицю. Оце от контрнаступ український. Ось. Чого він, зрештою, коштував нам. Ну, що можна сказати? В чому була помилка? Що послали нові бригади, а старі лишили тримати лінію фронту. Ну, головна помилка не ця. Вони всі так огинаються, наші аналітики. Я можу показати вам ось на початок. Ось основна помилка. 12,5 бригад тут. Оце 18 бригад резерву, ви розумієте?
Бахмут. Бахмут коштував Україні, Збройним силам України 10 тисяч втрат, вбитими та пораненими вважається співвідношення 1 до 4 до 1 до 5, але важен висновок Бахмутської операції. Бахмут имеет стратегическое символическое значение, которое бросило вызов военной логике. Оце справді так, що воєнна логіка кричала за те, щоб не влаштовувати операцію тут, коли у тебе пов'язано 12,8 бригад. Виявляється, не могли здати Бахмут, тому що іноземні спонсори і чомусь в першу чергу німці на це б зреагували і не дали засобів для наступу. Я не знаю, як там зараз. Зараз німці навпаки бачать українські успіхи, не дають зброю і гроші. І не дають полякам захищати газові сховища. Я боюся, що ця зима буде не тільки темна, але й без газу, якщо поляки не захистять наші газові ці.
Захищати.
Ну, захищать, власне. Ася тут у нас злобствує, так. І в чому проблема? Я більше того вам скажу. Виявилося, що поставимо ці всі плани вам безумні, що і західні фахівці нічого не знали, що для західних фахівців було неприємним відкриттям те, що російське РЕБ ефективно проти їхніх керованої зброї, проти екскалібурів і отих от ГЛМР, ну, короткобійних атакамсів, коротше кажучи, ракет, я так неграмотно скажу, бо це виявилося, що вже тоді російська РЕБ ефективна. І більше того, що пересічення бреші, це саме Роботіна оцього, викличе проблему. Ну, ви пам'ятаєте, як з кількох бригад посилали по роті, пересічення самої бреші буде проблемою, що вони не зможуть заглибитися, що вони не зможуть спостерігати, не зможуть вчасно переносити вагон, не зможуть вчасно підсилювати позиції. Розумієте, не було зв'язі і управління для всіх західних фахівців, які цю операцію планували, встречный бой російський, їхня РЕБ, їхні удари, в принципі, по ближайших по предбойовим порядкам українським, так можна сказати, но воно виявилося неочікуваним. Чому? Тому що від противника очікували іншої поведінки, що він буде діяти як в маневровій війні на Сході. Пам'ятаєте, оцей великий наступ український за німецьким взірцем класичним 42-го року? Тому що там не було оборонительних позицій, тому що це ситуація, умовно кажучи, 42-го, а не 43-го року, а тут ви атакували наперед підготовлену оборону противника. І отделались надзвичайно легко. Подивіться. Загальні втрати: 3 батальйони танків, Я скажу, що ну не непогано. 2,5 з них знищених, 14, ну да, три батальйони танків, 4 батальйони БМП повних, три батальйони БТРів, решта, слухайте, півтора дивізіона САУ. Ну, одна батарея, слухайте, інженерних машин, да нічим. Слухайте, я скажу, що з непоганою ж ми рішучістю наступали. А хто побачив оці 12 бригад, я хочу сказати, куди ми ними не наступили?
На бумаге только наступали.
Ну, пальцями, Ася, це Куропатковщина.
Как всегда.
Я от зараз читаю битву Балаклаву розглядаю. Вони там так само вже по батальйону від кожного полка в кожний з наступаючих колон. Це русская традиція. Чому б не розділити бригади? Ну, тут є вже на мені багато пояснень. Хто добре себе поводить, він може прочитати коменти і дізнатися цю велику таємницю, чому вони розтопирюють, власне, постійно. Так що я скажу, коли ми будемо. От чому. Я скажу, що ми що отделались, я скажу, що щоб от обідні було, щоб і наступали по-справжньому, перебили б силу людей би і не прорвалися. А якби прорвалися, якби концентрація все-таки досягла, якби були засоби ППО, тут інша справа, як західні союзники дозволили наступати без ППО, без авіації, власне, ну я не знаю, чесно сказати. Може, і вони, ну, от таке от враження, що от формально, як я матом скажу, на отъебись підійшли до цього наступу, що цей наступ мав зображувати наступ з якоюсь метою, що просто хтось із цих генералів розумів неефективність і не довів це до гекатомби, до бійні. Але радіти з цього неважливо, бо ось, отут, от всього за кілька, за сотню з чимось кілометрів, отут от від вас причаїлася перемога. А все це, а тепер ми маємо радіти, що не всіх вбили, що не все знищили в нас внаслідок України. Ну, подивимося завтра на російський генеральний наступ ближче, якщо буде не світло і якщо буде інтернет. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачаю, що так уривками. Зараз же ж світло відключать і доведеться. Я поспішаю.